Дорогі викладачі,
шановні батьки,
одногрупники та друзі,
з великою радістю вітаємо вас зі світлим святом Воскресіння Христового.
Великодень приходить до нас, щоб єднати людей, дати можливість пробачити образи та непорозуміння, посміхнутися тим, кого раніше, можливо, не помічали, протягнути руку допомоги слабшим.
Це свято нікого не залишає байдужими, адже світлі великодні сподівання торкаються найпотаємніших куточків наших сердець.
Дорогі викладачі, дякуємо за те, що ви поряд, коли у нас труднощі, і ми потребуємо ваших порад, допомоги та доброго слова.
Знайте, що кожне зернятко, яке впало у нашу душу, проросте паростком віри, надії та любові. Тепла вам, радості і позитиву.
Любі батьки, дякуємо вам за терпіння та всепрощення.
Тернопільський національний економічний університет став нашою другою домівкою.
Більшість свого часу ми проводимо тут, а в цей момент ви за нами дуже сумуєте. Тому ми обіцяємо, що це свято проведемо разом з вами.
Здоров'я вам, наснаги та Божого благословіння. Ми вас дуже любимо.
Будьмо чуйними, робімо добрі справи, допомагаючи рідним та близьким.
Бажаємо вам душевної чистоти, миру та спокою в сімейних домівках.
Нехай диво Воскресіння Христового завжди надихає вас на добрі справи.
Миру вашим оселям, благополуччя родинам, віру в Україну та Божий захист.
Христос воскрес! Воістину воскрес!